Тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплетробана? За що, мамо, гинеш? Чи тригала сім сонця, Богу не молилась, чи ти не дочок непевних, звичаї вчила. Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю мовчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, найрозумний сину, подивись ти пригноматі на свою вкаїну. Що колишучи, співала, то свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, богданочку, якби було знала, то колися б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. В Дніпро, братом мені сихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а часом не перебрать нехай приростає, та помож москалеві господарювати та з матері полами коротких Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби ти знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.